Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що третій праздник, святе водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми руками весь світ обіймає, і вашу хатину, і вашу родину, і всю Україну.
Христос ся рождає! Славити Христа! А за цю коляду треба заплатити. Як там говориться, Галя?
Я не пам'ятаю.
Як?
Треба заплатити.
Як?
Ти давай не морочся, йди по коляду.
Я піду, ні, а то ж є якась така, ну, як то говорять?
Я тобі зараз, зараз тобі скажу, Google Translate.
А за ту коляду,
Як там називається?
А за ту
тую куля, ку, а за тую
Ду? То є якесь таке гарне, ну,
треба.
Треба заплатити, а за тую коляду треба заплатити. Треба дати два дукати і ще погостити.
Тримай.
Треба дати два дукати і голубці в миску. Тільки прошу, добрі люди, не дайте пописку.
<laughs> Ой, бачу, як класно.